Сповнений відкриттів та несподіванок, в Івано-Франківську закрили шостий сезон проєкту «На шапку». Півроку щочетверга на площі Міцкевича влаштовували благодійні концерти. І усе це задля однієї мети – допомоги онкогематологічному відділенню обласної дитячої лікарні.
В цьому році в нас була амбітна мета, ми дуже хотіли зібрати триста тисяч гривень, і ми їх зібрали, трішечки більше, триста тисяч шістсот. Вклалися, і нас це дуже радує. Ми вже придбали те обладнання, яке планували. Це багатофункціональний стіл для операцій і маніпуляцій. Його особливість в тому, що він обладнаний рентген-чутливими пластинами. Тобто це означає, що прямо на цьому столі, прямо в відділенні дітям можуть зробити різні маніпуляції, оперативні втручання під контролем рентгену.
Цього сезону відбулись двадцять чотири концерти. У них взяли участь сімдесят два творчі колективи. Це оркестри, камерні ансамблі, кавер-гурти, солісти, актори театру та повітряні гімнасти. Загалом понад три сотні учасників.
Це були колективи різного плану, починаючи від якихось учнівських, студентських колективів, закінчуючи професійними, наприклад, артистами філармонії чи муніципальних колективів. Також величезна кількість гуртів, рок-гуртів, кавер-гуртів різного плану. Це був просто сезон відкриттів. У нас було дуже багато людей, які в цьому сезоні приєдналися вперше, вони раніше не виступали, і ми насправді були вражені тим, яка величезна кількість у Івано-Франківську талановитих молодих людей, які якісно грають живу музику.
Волонтерам вдалося зібрати більше трьохсот тисяч гривень і придбати багатофункціональний операційно-маніпуляційний стіл. Обладнання вже передали дитячій лікарні, і це далеко не єдина допомога від благодійників громадської ініціативи Галичини.
Ми отримали від цієї організації прекрасний очищувач повітря, який займає більше трьохсот метрів і надає нам, ну, по-перше, гарне повітря. Ми надіємося, що воно у нас взагалі найкраще тепер, бо хіміотерапія дуже е, токсична, розумієте, і багато побічних дій є не тільки для дітей, які лікуються, але й для персоналу. І ми отримали наркозний, ну, там, наркозний апарат, частину для, для нього, який знаходиться в нас в відділі. Е, Тепер діти наші мають всі маніпуляції під загальним знеболенням. <clears throat> І ламінарна шафа, в якій розводиться хіміотерапія.
Нині в онкогематологічному відділенні перебуває двадцять чотири дитини. Загалом воно розраховане на двадцять п'ять пацієнтів. І зазвичай, каже завідувачка відділення Алла Іваненко, працюють з перевантаженням.
До нас почали приїжджати евакуйовані діти, які з гарячих точок, діти приїжджали хворі, які потребували хіміотерапії, ну, ми, бо ми були в тилу. І ми надавали максимальну допомогу дітям, яку тільки могли.
Максимально. Е, І старалася кожній дитині не тільки надати лікування, але і допомогти психологічно, душевно, бо е, на це було страшно дивитися.
Заступниця медичного директора обласної дитячої лікарні Наталія Митник каже, потреб є надзвичайно багато. Крім того, відділення необхідно розширювати.
Наразі в такому стані лікарні ще понад шістдесят років, так, будували колись восьмимісні, шестимісні палати. Тісненько всім, не дуже комфортно і нема достатньо місця ні для пацієнтів, ні для персоналу. Так, колись не дбали про те, щоб дитина мала де побавитися, щоб мама мала де відпочити та перебути, поза як тут батьки з дитиною майже постійно місяцями лежать. Тому нам треба як мінімум вдвічі розширити відділення або й більше. Тому ми мріємо в ідеалі або про новий корпус, або про розширення добудову відділення. Ми були до війни включені в велике будівництво державне, але, на жаль, поки що призупинилося це.
Цьогорічний сезон проходив під гаслом «Кошик хоробрості». Волонтери збирали іграшки, щоб передати у відділення. Лікарі дарують їх маленьким пацієнтам, які мужньо витримують неприємні та болісні процедури. Ініціатива збору іграшок триває й досі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».